Доброго дня, любителі світового кіно. Серіал «Персні влади» від серії до серії потроху набирає обертів. Якщо в перших були прелюдії, то зараз вже відчувається, що хочеться якнайшвидше подивитися нову серію, а не чекати тиждень. Ну а в цій серії, як завжди, було багато цікавих деталей, які потрібно, так би мовити, розжувати, що я і зроблю у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з гарфутів, яких у минулій серії вирішили не показувати, але у цій нормально надолужили втрачене. І тут цікаво подивитися на карту і куди саме вони прямують. Нам показують, що вони проходять сірі топі, і цілком можливо, що це ті самі топі, які колись проходили Фродо, Сем та Голум. У час, коли гобіти несли перстень до Рокової гори, топі мали назву мертві, але зараз вони поки що сірі. Ну а поряд з цими топями знаходиться Мордор, тому вони потім і стануть мертвими. До речі, Седрик Берроуз також помічає, що з цією місцевістю, куди вони прийшли, щось трапилось. Можливо, почалося темне впливання від Мордору. Також додам, що якщо подивитись на карту трохи краще і взяти її більший об'єм, то стає зрозуміло, як саме і куди рухаються гарфути. Скоріш за все, перед цим вони жили біля лісу, далі вони йшли на південь вздовж річки, пройшли поряд з горами Емін-Муїл, які, до речі, також проходили Фродо та Сем, та зустріли і спіймали там Голума. Але вони йшли потайними шляхами, щоб ніхто їх не помітив, а гарфути йшли по відкритим шляхам. Також додам, що саме тут, біля гір Емін-Муїл, де розташовано озеро Нен-Хітойль, побудований Аргонат на честь Ісільдура та його брата Анаріона, якого поки що лише згадували у серіалі. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Повертаючись до подій гарфутів, то на них нападають якісь вовкулаки або варги, і це не дивно, бо вони знаходяться поряд з Мордором. У підсумку усіх рятує можливий Гендальф, який спочатку за допомогою магії відбивається від вовків, а потім зцілює свою руку. Далі нам знову показують трьох таємничих постатей, блідооких і закутаних у біле, але у порівнянні з трейлером нам додається лише те, що їх зацікавив той кратер, куди впав можливий Гендальф. Тому, на жаль, важко сказати, хто це такі, тому що на даний момент вони найзагадковіші у цьому серіалі.
До речі, схоже, Amazon дійсно вирішили не ховати Саурона до кінця сезону або до другого і показати його зараз. Ватажок орків Адар каже, що скоро не буде світла, а саме цього й хотів Саурон – погрузити Середзем'я у темряву. Пізніше, коли люди прийшли йому здаватися, а старець назвав його Сауроном, то я трохи думав, що він скаже, що це не він, але ні, він, скоріш за все, і є Сауроном. Переходячи до Нумінора, де готуються до того, щоб відправитись на допомогу південним землям, нам все більше і більше показують, як Фаразон віддаляється від Міріель і має свою думку з приводу майбутнього для острівного королівства. В ньому вже можна побачити, як він готує план, щоб у подальшому ельфи підкорювалися їм. Хоча за каноном саме Саурон, або як його тоді називали у Нуменорі, Анатар, перевів його на темну сторону. До речі, коли нам показують Галбранда, то мене все одно не покидають думки, що він може опинитися з Сауроном. І це не дивлячись на те, що Сауроном я назвав Адора, бо Галбранд, окрім того, що може легко зірватися зі злісті, також якісно володіє мечем, а також є справним ковалем. До того ж, коли показують кадри, коли він кував меч, здавалося, мов режисери натякають, що так само, але пізніше він зробить для себе перстень. Далі нас переносять до Ліндона, де Дурін все ж таки завітав до ельфів. І тут нам вирішили розповісти про історію створення Міфрілу. Як сказав Елронд, пісня про коріння Гідхегліра розповідає про дерево, яке знаходиться в імлистих горах Середзем'я. Сама пісня описує, що це дерево було місцем, де знаходилися останні Сільмаріллі. Варто звернути увагу, що Сільмаріллі – це дорогоцінні коштовності, які Феанор створив задовго до першої епохи. Кажуть, що Сільмаріллі містять світло двох дерев Валінору, і тому вони дорогоцінні для ельфів і для того, хто їх жадав – Моргота. Саме Сільмаріллі змусили ельфів піти війною проти Моргота, тому що Темний лорд викрав їх з Валінора та відступив до Середзем'я. Тим не менш, Сільмаріллі були втрачені під час кінця першої епохи, оскільки їх більше ніхто не бачив. До речі, що стосується битви ельфу та Балрога, то, скоріш за все, цього прислугу Моргота не вдалося вбити, а тільки прогнати до самої глибини гір. Тому, можливо, нам показали того самого Балрога, який стане прокляттям Дуріна, а це означає, що у цьому серіалі нам точно покажуть занепад Хазад-Дума, але питання залишається в тому, у якому саме сезоні. Також, як я й казав у минулих відео, тема дерев у цьому всесвіті дуже важлива, і коли світила ельфів можуть загинути, то вони заради цього готові йти на все, щоб це зупинити. А тому Елронд випросив у Дуріна дати їм на вивчення міфріл, з якого потім вони зроблять перші три персня для ельфів. За каноном у другої епохи ельфи Середзем'я були одержимі своїм згасанням, змінами світу, які несли ельфам сум через невідповідність їхнім бажанням вічної незмінності, юності та краси.
У тисяча двохсотому році другої епохи в королівство ельфів Нолдор Ерегіон прийшов якийсь Анатар, нібито посланець Валар, який бажає допомогти ельфам зробити Середзем'я подібним до Валінору. Король Ерегіона Кельбрімбор, а також його братство творців самоцвітів прийняли Анатара і почали навчатися в нього. Однак вони не знали, що Анатар був володарем темряви Сауроном, який хотів обманом поневолити ельфів, людей і гномів. У тисяча п'ятисотому році Келебрімбор та його братство під керівництвом Саурона почало створення перснів влади. Ці персні могли уповільнити занепад ельфів і зробити Середзем'я прекрасним для них. Назви перснів були такі: Нар'я – перстень вогню, прикрашена червоним рубіном, яке зберігав Кірдан у сірих гаванях, а потім у третю епоху носив Гендальф. Нен'я – перстень води, яке зроблене з міфрілу і прикрашене білим мерехтливим камінцем, найголовніше з трьох, яке носила Галадріель. А також Вілья – перстень повітря, золоте з сапфіром, яке спочатку носив Гіль-Галад, а потім у третю епоху носив Елронд. Вважалося, що Вілья була наймогутнішою з трьох. Воно, як і два, посилювало вроджені здібності власника. Також перстень зберігав землі ельфів від в'янення, тобто саме цей перстень врятує дерева у Ліндоні. Повертаючись до Нумінора, де син Фаразона хоче зупинити наступ військ на південні землі, нам показують статую із зіркою на голові. Скоріш за все, це брат-близнюк Елронда Елрос, який був першим королем Нумінора. А ось на його голові це зірка Ееранділя, їх батька. Після закінчення війни гніву зірка Ееранділя вела Едайн із Середзем'я морем до острова Еленна, де було засновано їхнє королівство Нумінор. До того ж, після цього кадру нам показують, як місцеві співають про країну зірки, яка сіяє сильніше за все. До речі, що стосується згадування батька Елронда, то мова йде про те, що через три роки після прибуття Ееранділя Валар зібрали армію Валінора і почалася війна гніву проти Моргота. Ееранділь також з'явився на битву, коли Моргот застосував свою таємну зброю – крилатих драконів. Разом з орлами Манве він прилетів до Ангбанда, коли дракони змусили війська Валар відступити. І вбив найбільшого з крилатих драконів Середзем'я – Анкалагона Чорного. До речі, як я й розповідав у минулому відео, а в п'ятій серії і сказав Арондір, затяжна війна з Морготом призвела до руйнування світу. Внаслідок війни весь Белеріанд затонув, що було навіть малою ціною. Ну а серія завершується тим, що армія Нумінора відправляється до Середзем'я, щоб врятувати народ півдня від орків, де нарешті ми й побачимо зустріч Саурона та Нумінорсів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.